Бажаю здоров'я! Рубрика «Новини таксі» або «Все пропало». Працівники уклону переглянули класифікатор автомобілів щодо приналежності їх до відповідного класу. Особисто я бачу в цьому лише один позитив, а саме це те, що мою Фабію дві тисячі восьмого року народження взагалі залишили в даному класифікаторі. Ура, це все! І так, всі, хто в темі, знають, яке авто є одним з фаворитів у класі комфорт. Мова йде саме про Toyota Prius тридцять. Я нещодавно знімав відео про дане авто, яке входило в топ три. І ось приїхали. Дані автівки таксисти замовляють, вибачаюсь, замовляли із-за кордону. Площадки масово здають, ну чи або вже здавали в оренду, знаючи, що то є недорогі авто і підходить в таксі у комфорт-клас. Але від травня місяця все змінилось. Toyota Prius тридцять тепер підходить лише у клас стандарт. Тобто авто за десять тисяч доларів буде катати на рівні авто за п'ять тисяч доларів. А саме типу як Шкода Фабія. Це означає те, що клієнти матимуть можливість перебирати автомобілями, і у Шкоду будуть сідати явно менше пасажирів, знаючи, що Prius десь неподалік. Замовлень у стандарті, думаю, що побільшає, але не для Фабії і подібних самольотів. Думаю, що порівнювати у грошах витрати між цими двома автівками не треба, бо як мінімум ці два авто, між ними разниця в два рази. А чого тільки коштує відремонтувати на Пріусі автомат, чи там не автомат цей, е, як там, варіатор, я не знаю. Ну, суть ви поняли. Окупаємость автівок – це небо і земля. Це є для розуміння потенційних, е, ні, точних наслідків даних змін. Виходить так, що водій буде заробляти менше, а пасажир буде насолоджуватися поїздкою за ще менші кошти. Це типу, якщо вчора пасажир за вісімдесят дев'ять гривень їздив зі мною на Фабії, то сьогодні вже він летить на Пріусі, виглядаючи з люка. Отак. Чесно, вважаю це неправильним якимось рішенням. Е, на мою думку, було б вірно, якщо врахувати стан Пріуса і рік. Наприклад, е, Пріус дві тисячі дев'ятого року, з дві тисячі дев'ятого року по дві тисячі одинадцятий рік – це стандарт. А з дві тисячі дванадцятого року по дві тисячі п'ятнадцятий року – це комфорт. Ну, такий підхід був би більш доцільним і мав би хоча б якусь, ну, показувати різницю між автомобілем дев'ятого року та п'ятнадцятого року, бо, ну, як вони можуть бути однакові? Але на ринку ці автомобілі в різницю приблизно там п'ять тисяч доларів, дев'ятий і п'ятнадцятий рік. Але ні, таксі це не аргумент. Ну да ладно, їдемо далі. Наступний автомобіль, про який я хочу розповісти, це Hyundai Sonata.
А це вже не бізнес, а комфорт. Скажу чесно, я вважаю, що тут не так все прям критично, як і з Пріусом, бо ціни між цими автомобілями плюс-мінус однакові. Але за рахунок величини авто Сонати вона й була в бізнесі. Але повертаючись до вище сказаного, підсумовую, що Соната одинадцятого року і шістнадцятого року – це різні автомобілі, ну і свіжіші можна було б залишити в бізнесі. Але із Сонатою я тут лояльно якось бачу ситуацію, бо якщо порівнювати Сонату і Кемрі, то тоді питання, чому Соната взагалі у бізнес-класі? Ну і топ три. Закриває Peugeot триста один. Тепер це не комфорт, а стандарт. Скажу так, мені здається, цей автомобіль був у комфорті лише тому, що випускався він із сімнадцятого року. Ну, тобто вони були нові та не ушатані. І взагалі, не знаю, яка різниця між Шкодою Фабією і цей автомобіль. З останнім антитопом чи топом, по-моєму, все закономірно та логічно. По іншим автомобілям я розповідати не буду. Якщо цікаво, то ви можете ознайомитися із класифікатором самі. Я його залишу десь там в описі. Мені цікаво почитати вашу думку. Напишіть мені, в чому я не правий, або про що ще є дані зміни. І повторюю, я не є професіоналом у даному питанні і сфері взагалі, ну, взагалом. Тому все, що я зараз скажу, це виключно моя думка, яка сформована за чотири місяці роботи в таксі. Все ж таки в голові є така думка, чому пасажири і тільки пасажири тут виграють. Але при всьому цьому пасажир від А до Б приїхав і забув, а таксисту заправся, приберися, відремонтуйся, ще й провези людину. Все б нічого, але понавозили із-за кордону саме цих автомобілів дуже багато. І саме для роботи в таксі. Працювали і жалілися, що грошей мало, а тепер буде ще менше, уви. Але, хлопці, ну не падайте духом. Я думаю, що будемо чекати новин про підвищення тарифів на п'ятдесят відсотків. Сарказм не сарказм, але будемо закінчувати це відео на позитивній ноті. Все, бувайте!